Всем привет, ребята! Сегодня мы будем собирать ученого камерамена. Ну і самого його ми. Сам він уже собраний. Його тільки машину будемо собирати. Неожиданно він випригнув, конечно, за площадки съемочной. Ну да, мы сегодня будем собирать ученого камерамена. То есть, еще раз извиняюсь. Точніше, його машину. Самому непривычно так сказать ученого камерамена, хоча ми машину собираем. Впервые просто машины тут собираем. Свято ученых, ученых, скибидистов, не скибидистов. Ну, вообще, ви поняли, що коли він так неожиданно заїхав, залетів, точніше, непонятно було, що він тут іде, зачем. Ну, сьогодні ми собираємо ученого машину ученого камерамена. Машину. Путаюсь до сих пор за цю його машину і машиною. Спригнув непонятно як, непонятно откуда. З гори, може, випригнув случайно. Наверно, так і є. Ладно. Потім у нього спитаю після цього ролика, откуда він вилетів так, такий непонятний. А ти так випригувати знайшовся тут зачем? В цьому ролику ми собираємо, як ви поняли, машину ученого камерамена. На те, що він випригнув неожиданно, це да. Вопрос тільки зачем і чого мене до сих пор поражає. Оп. Ми вже вон щось собрати змогли, поки балакали. Багато чого, точніше, собрати змогли. Оце ж зачем, я объясню в кінці відео, як обычно. Про способності розкажу. Це база любого мого ролика про Лего. Кстати, ребят, ставте лайки, щоб я продовжував робити шорти. Просто епоха шортів щось упала, пропала щось. Наче завжди випускав шорти, випускав, а зараз вообще щось став не випускати. Одним відео займатися до відео. Того пишіть в коментарях, надо ли мені продовжати ці шорти робити, чи мені тільки відео поки.
Буде цікаво почитати, що ви про це думаєте. Мені буде цікаво робити шорти і оце, наприклад. Шорти і відео робити, відео і шорти. Ну, чередувати якось. Шорти, наприклад, я кожен день можу робити. Бо шорти багато времени у мене ті не займали, мої перші відео. Ролики в мене займають по минут 20-30. Робить саму картинку відео і ще багато чого робити. Того вони в мене реально дуже багато часу займають. Не знаю, як мені буде проще, но мені середнє по простості. Наче просте мені оте, а наче просте те. Не знаю як. Мені буде цікаво обоє робити. Того нормально. В принципі, мені на те і на те отношусь. Ну, конечно, відео ці більше просмотрів набирає. І так далі. Бо у мене відео частіше, як ви бачите, появляються на каналі. Шортів тільки два. Це мої два перших ролика. Ну, точніше, шорти. Першого загруженого на цей канал. Це якраз шорти два. Точніше, перше, там, де пародія на меми 2021-го. Якось так. Такий у мене перший був ролик. Слідуючий у мене був, самі бачили, який, якщо не бачили, подивіться. Казати не буду. Но і перше відео, яке в мене вийшло, воно набрало найбільше, чим ще й количество просмотрів. Це аж 115, там уже вроде бы даже 100 більше з чим-то там. Ну, в общем, там ого-го вже скільки. За 100 перевалило ще давно. Воно ще й саме популярне моє відео і саме перше відео, якщо не всчитувати шорти. А шорти ми не всчитуємо в цьому случаї. Бо він не так популярний, це відео. Ну, дать дань уважения цьому відео, воно першим набрало найбільше количество просмотрів, і це перше саме по собі відео. Того це вже заслуга велика в нього. Щоб так хорошо залетіть, я сам удивлен, як я так перше відео зробив. А у нас получилось якось ось так.
От такий у нього получився апарат вооружений. Кстати, на заставці відео цього, яке вийде, оце яке зараз ви дивитесь, спрятані три різних слова. Одне — це те, що буде в наступному відео. Друге — це коли я покажу лицо. Третє — хто це такий. Да. А за ним за ученим понятно, хто, мабуть, біжав, якщо сюди прилетів Джимен. Сам Джимен і біжав. Ладно. Поставимо цьому на помощь. Я зараз вам по-быстрому розкажу про його способності. Уйди поки, Джимен. Отам з Тіменом Титаном посражайтесь поки що. 47 серію вспомнить, як було раніше. У нього, у самого ученого, дві пушки. Одна гравітаційна, друга обычный пістолет. Но зато деталізований. Ось зараз поближе поставлю. Дуже деталізований. Даже он курок є. Не знаю, як вам так показати. Вон, бачите? Да, видно. На самому ученому все по оружию. Ну, а його машина вся, можна сказати, і є оружие. Щоб забивати скібідістів. Ну, по сути, сейчас же война в них закончена в сериале, можно сказать, между скибидистами и Альянсом. Но да ладно. У него сзади есть связь із титанами. Красна оця точка. Поки Титан ТВ з Джименом сражаються, я поки порозказую. І ще є хватка, сюди можна щось поставити, буде якісь деталі. От, наприклад, може сюди базуку буде поставити якусь, якщо зробити. Он, наприклад, оту красну пушку, яка в Тімена Титана, отам можна поставити. Його отой посох можна поставити, як я його так люблю просто називати. І ще у нього є. Він у нього може сідати. Якраз сюди він може пушки свої поставити. Сюди можна агентів других посадити. Отак от держаться вони, а сама машина може поїхати. Ну, в общем, причин таку построить з Лего машинку багато. Прикольно виглядає по сравнению з другими. Ну, про Титана Тівмена і Джимена я вообще молчу. Їх ніхто не перевершив вообще. Ось сюди він отак сідає і може їздити. Чого ти дивишся на мене? Іди он помагай. Ладно, ребят. Це відео і так уже йде 2, 9 минут. Дивіться дуже внимательно на обложку відео. А зараз я буду допомагати Титану Тівмену і ученому спасатися від Джимена. Всем пока!